Привіт! Ну що, давайте вже нарешті обговоримо таку тему, як блядські трикутники у вашому житті і як такий інструмент, як регрес, може допомогти їх позбутися. Я давно обіцяла розповісти на своєму власному прикладі, але, але, але. Тож, це не сама приємна тема, яку можна обговорювати, особливо виходити з нею на публіку, але якщо не привести прямого прикладу, можна не зрозуміти, що такий інструмент справді може бути дієвим. Так вже сталося, що в моєму житті до мене почали клеїтись, напевно, років з вісімнадцяти чоловіки, які в стосунках. І, звичайно, не завжди вони казали про те, що вони в стосунках, хтось взагалі був одружений, але не розуміла, ну чому? Чого я тягну це ярмо на собі, і як так, ну, як так стається, чому саме вони і чому саме до мене. І як виявилось в ході роботи, коли ми пішли в регрес, хто знає, хто не знає, регрес – це коли ми маємо можливість повернутися в своє минуле. Минуле – це не обов'язково саме минуле життя, а от півгодини назад це вже є моє і у вас ваше минуле. І деякі ситуації можуть повторюватися, і це може бути досвід ваш, вашої власної душі, або це досвід родинний. Якісь певні ситуації, до прикладу, повторювались там у вашої мами, у вашої бабусі, як виявляється, у прабабусі, і отак воно з роду в рід передавалось до вас. І, можливо, саме ви являєтесь тією людиною, яка має розв'язати вже цей вузлик і почати жити життя розумно, свідомо і не тягнути погану карму, а засіювати нову і хорошу. Тож, коли ми пішли в роботу, ми заходимо в регрес і потрапляємо в ситуацію, коли в який момент це зі мною сталося. І ми копнули, ну прям дуже далеко. Момент моїх далеких-далеких коренів, ще не знаю, пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра. Трошечки відмотаємо. Чому до мене клеїлись ці чоловіки у висновку? Виявилось так, що це я сама, не розуміючи цього, підсвідомо сама до себе їх притягувала. А чому? Зараз вже поясню. Коли ми попали в моє далеке-далеке минуле, виявилось так, що моя там пра-пра-пра-пра бабуся, її тато насильно хотів видати заміж. А вона хотіла така, в цілому, як я плюс-мінус в своєму житті, зараз підкорювати світ, переїжджати з країни в країну. Я сама, чоловік — це все добре, але я боюсь, що він мене буде подавляти, що я буду змушена бути тільки мамою, дружиною, це домогосподаркою, а я не така. Я про творчість, про подорожі, про власну справу, про, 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 про розширення, про масштаб самостійно. І чоловік в такому випадку вже являється таким, як, як ж правильно сказати, така стіна, яку я не можу подвинути. Тобто я маю бути підвласна тільки його, йому і його думці. Тож, коли ми потрапили в моє минуле, виявилось так, що цю мою прапрапрабабусю хотів тато видати насильно заміж. І вона не хотіла, звичайно, цього, вона боялася, що чоловік посадить її, оцей, умовно кажучи, в клітку, як сидить її мама з, у шлюбі з її татом, і вона не матиме ніякого майбутнього. В регресі можна дивитись декілька гілок реальності. Тобто, добре, а що буде, якщо ти підеш цією гілкою, а що буде це, якщо в майбутнє дивитись, а що буде, якщо цією підеш, цією, цією, цих гілок може бути три, п'ять, десять, двадцять, скільки, скільки відкриє підсвідомість, стільки буде. Так само і в минулому можна дивитись, угу, а що було би, якби ти вийшла заміж? І от я побачила, якби я все-таки вийшла заміж, там моя, ну, моя частинка, да, моєї душі в обличчі моєї прабабусі, прапрабабусі, там десь далеко.
І якби вона вийшла заміж насильно, вона отак би сиділа, всі її страхи так би відбулись. Почали ми копати назад. А чому? Чому вона так почала боятись чоловіків? Взагалі, виплили ми так на висновок, що у неї був страх чоловіка. Чому? Тому що коли вона була маленька, її... Ви зараз не слухайте, не думайте, що я із міра сього і якийсь там Покахонтас подивилась і розповідає вам історію. <laughs> Просто це моя прапрапрабабуся, вона була ще там, там ціле плем'я, я бачу. Справді, в регресі можна побачити ваші минулі життя, ви, може, в минулому ви взагалі там оленем могли бути, твариною якоюсь могли бути. І те, що ви зараз, ваша душа обрала обличчя людини, то це вже, значить, ваша карма вже ну така шикарна, прекрасна, що вам е, дали можливість проживати життя. Життя – це найцінніше, що в нас є. Тож, коли вона була маленька, вона хотіла вийти в море. Вона хотіла бути там мореплавицею, підкорювати моря, я не знаю. Коротше, коли вона хотіла вийти, їй тато не дозволив. Сказав, ні, там небезпечно, ти не підеш. Вона, що вона зробила? Вона втікала, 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 бо вона хотіла йти за своїм, і тим самим тато її весь час повертав, і тато став для неї ворог номер один в обличчі чоловіка. І коли вона підросла, ми почали розгортати ще така, така гілка реальності. Коли вона підросла, вона втекла від батька, вона на окремому острові збудувала свою окрему цивілізацію, де у людей було щастя, любов, злагода, всі були в шлюбі, вона навіть збудувала зі своєю командою, зі своїми жителями величезний міст, який переходив до острова, де жили її батьки, але при всьому цьому вона була нещаслива, тому що вона була не в шлюбі, вона була не одружена, вона просто вона досягла свого. Тоді ми промотали назад, ну, відгорнули, відмотали назад, та що ж таке. І подивились, а що було би, якби тато пішов з нею, якби тато сказав, так, моя маленька, давай, я вийду з тобою в море, а я тобі допоможу, я стану для тебе опорою і підтримкою. І що? Що ви думаєте? Коли я побачила, почала розкриватись така картинка, для мене, для моєї душі, так, для моєї бабусі, тато став прикладом. Опора, надійність, підстраховка, е, така стіна, за якою спокійно, в неї відпало бажання втікати. І коли ми повернулись в момент, де її це типу насильно, не типу, де її насильно видавали заміж, але в неї вже в минулому оцей досвід, що чоловік – це не небезпека, а це щось надійне, стале, приємне, комфортне, де ти можеш бути маленькою, розслабитись, вона вийшла таки заміж, і вона зі своїм чоловіком прийшли до того, що вона залишилась жити там. В них було якесь своє ремесло, не пам'ятаю, чи то вони там рибу ловили, в них була якась своя рибна лавка чи що, але в неї відпало бажання втікати, чогось досягати, добиватись. Тобто вона не стала підкорена, а вона разом з чоловіком йшла нога в ногу. Вона не була типу, о, ти жінка, там твоє місце на кухні з дітьми, а тут я чоловік, я сказав. Ні, вони були рівноправними. І тим самим вона займалась чимось ще своїм окремим, своєю справою. Коли ми почали повертатись в мої, в моє вже теперішнє життя, ми прийшли до того, що я боюсь чоловіків. Я боюсь чоловіків, я боюсь сильного чоловіка поруч з собою, і тим самим я подавляю чоловіків, які поруч зі мною. Тобто візьмемо, до прикладу, мій шлюб.
Так, зі мною був сильний чоловік, але я дуже сильно подавляла себе сама. Тобто я вважала, що я маю бути зручною, що цьому чоловіку має бути зі мною комфортно, що я от мама, я дружина. І коли я повертаюсь в своє минуле, я розумію, що я була подавлена. Я весь час йшла за чоловіком, за чоловіком. Їдемо в іншу країну працювати. Добре, я йду за чоловіком. При... Не вийшло там, приїхали в Україну, ні, щось він тут не хоче, а я що? Я йду за чоловіком, бо ми хочемо там добре майбутнє для нашої доньки. Я поїхала знову в іншу країну, знову з чоловіком, лишивши доньку. Я йшла за ним, і я весь час думала, а де я? Де комфортно мені? Де, де моє місце? Де я реалізована людина? Не тільки жінка, не тільки мама, де я особистість, як Даша, відпочиваю себе комфортно. Отак от ми, да, по блядським трикутникам почали і прогортаємо моє життя. Коли стався період, що я готова бути повноцінною особистістю, що я зробила? Правильно, я не сказала про це все чоловіку своєму. Я вирішила, що я подаю на розлучення. І дякувати йому, дуже його поважаю як людину, що він дав мені цю можливість. І зараз у нас кожного своє життя. Що я зробила після того, як я розлучилась? Дівчатки, я розцвіла. Поплакала і знов, фіалка розцвіла. Я почала власну справу. А, так, мені ще на той, на той момент, ми ще з чоловіком жили разом, і він казав, давай я там буду... Ну, так, ми розлучені, прожили ще рік разом. Він казав, давай я тобі буду якось допомагати, тобто там долю візьму в справі, да, і будемо разом. Я сказала, ні, я хочу сама. Я була це, я сама, я там досягатор, я все буду робити. І що? І в мене вийшло. Це перше. Друге, я почала їздити в клуб підприємців і розказувати там про свою справу, набувати там досвід, навички. І в мені відкрилась жіноча енергія. Жіноча, сексуальна, тому що я побачила, як на мене дивляться чоловіки, коли не просто тому, що я от така Даша, і на мене дивляться чоловіки, або оці он зальотні бляха-муха, які там зі своїми дружинами в стосунках, і вони чомусь на мене дивляться. Ні, тому що я почала відчувати цей стержень в собі реалізації сильної і власної жінки. Був такий момент, коли у нас був там один такий чоловік, і він такий мені каже: Даш, якщо ти будеш продовжувати відрощувати свої яйця, до тебе будуть боятись підходити чоловіки. Нормальні, сильні чоловіки, тому що ти будеш з ними весь час міритись. І що сталося? Коли, повернемось зараз до моменту регресу, коли ми все це почали розкопувати, вияснилось те, що я хочу бути сильною, і я через те, що мою якусь там далеку-далеку частинку душі подавляли чоловіки і чоловіча енергія, я до себе притягую тільки слабких. Тому що чоловік, який зраджує своїй дружині з кимось іншим, це слабак. Сорян, слабак. Чоловік, який каже, що я зараз не в стосунках, в мене все добре, водить тебе на побачення, ви проводите разом час, а потім з'являється звідкись в нього дівчина, слабак. А сильний чоловік, який мені казав, Даша, на, я там тобі даю можливість подорожувати, можемо там жити, коротше. Гори, не тільки гори обіцяв, а міг зробити. Що я зробила? Я дала задню, тому що я тоді думала, що якщо я буду поруч з такою людиною, я не зможу реалізовуватися. Ой. Проходить час, це ще до моменту регресу, до того, як я почала з цим розбиратись, ситуації повторюються. Я знайомлюсь з чоловіком, До моменту навіть нашої першої зустрічі я розумію, що він в стосунках. Або, можливо, це моя підсвідомість вже нутро так працювала, що я кажу ні. І з тих пір я почала взагалі обмежити спілкування з чоловіками. Тобто мені, мені краще вже самій, аби, аніж аби з ким. І приходить момент, коли я вже тут в Німеччині зустрічаю також чоловіка, ну і сценарій плюс-мінус повторюється. Так, я вступаю в стосунки, мене кличуть заміж, я не погоджуюсь, ці стосунки тривають півроку. Я розумію, що мені хочеться просто чогось іншого. Цей чоловік розуміє, що йому хочеться також чогось іншого, ми розходимось, і що роблю я? І тут мене ніби вже просто, боженька, дякую тобі, щось отак от бом по голові, і я починаю займатися тим, що мені приносить задоволення. Я йду, перше, що я роблю після розлучення, не розлучення, а розставання з цим чоловіком, я купую курс Таро. На початку нашого спілкування я купила колоду, і він такий подивився на неї і каже: «М, Таро? Фігня. І що там твої карточки показують? Давай я тобі також зроблю розклад». І що він робить? Він мої бажання на нуль, моя самооцінка падає також на нуль. І я на підсвідомому рівні відкладаю, а мені кажуть збоку: Даша, альо, альо, ти вже розчинилася в ньому так, що ти, а де ти? Де взагалі ти? Нема мене. Бо для мене був чоловік, це, типу, пріоритет, який мене гне під себе. А я сама це все робила. Як тільки ми з ним розійшлися, я купую курс Таро, і з двадцять третього року моє життя змінюється. Курс Таро, пішли марафони, навчання, я потрапляю на курс ченелінгу, де я знайомлюсь з тим, що існує взагалі інший погляд на Бога, на духовність, на самопізнання себе, що кожна людина може спілкуватися з Творцем. А далі йде курс регресу, де я розумію, що таке душа, де я розумію, що кожна подія, яка відбувається в нашому житті, це тому, що душа прийшла виконувати кармічні якісь завдання. Що таке карма, бляха-муха, в кінці кінців. І коли я побачила цю ситуацію, мені прям хочеться, отак, я не вмію цього робити на монтажі, але я вставлю просто цей трикутник. Коли я цей трикутник вийняла з себе і від, віддвинула, і зрозуміла, що я можу бути самодостатньою, і чоловік, який має бути поруч зі мною, він просто має розуміти мене, підтримувати мене. Так, це, з одного боку, це банальні речі, але, можливо, відсотків двадцять по статистиці, так, можуть сказати, що пари один одного справді підтримують. Що, типу, нема, ну добре, вже займайся своєю фігньою, аби тобі тільки добре було. Ні, мені так не підходить. І коли я зрозуміла, що я на, на рівні такому підсвідомому, через те, що і там моя якась прапрапрабабуся боялась чоловіків, бо боялась, що її посадять в золоту клітку, типу, тобі даю там, да, в моменти цього племені, даю там тобі, що там, печеру, шкуру <laughs> мамонта, ось я тобі рибу щодня ловлю і живи добре, це, да, а мені зараз там дають там квартиру, машину, і ти сидиш, нічого не робиш, але ти там з подругами не спілкуєшся, справою своєю не займаєшся, ченелінг фігня, таро фігня, книжку хочеш писати, вірші публікувати, на сцені хочеш виступати? Ні, дорогуша, все це фігня, так в мене не вийде. І коли я зрозуміла, що з чоловіком можна йти рука об руку, плече об плече, що люди ростуть не через людей, а об людей, що може бути з чоловіком комфорт, Дівчатки, відсіялась оця, вибачте, шелуха. Ходила тут на побачення, і я розлучена, він розлучений, в мене одна дитина, в нього двоє дітей, і я така сижу, думаю, ну, добре, що з цього вийде? У мене по відчуттям взагалі не було ніякого йок, типу, що можна побудувати з цим чоловіком стосунки. Але у мене не було відчуття того, що це прийшов черговий, який зараз зраджує там своїй дружині, або що він є в стосунках. Вже дивишся на чоловіка і бачиш його як чистий аркуш, і розумієш, де нормальна людина, а де якийсь, не хочу називати цим словом. І з, з мене змилось оце відчуття того, що я винна, що це я притягую, це, напевно, я щось роблю не так, що я притягую до себе таких чоловіків. Я просто живу своє життя, просто була маленька закомплексована дівчинка, яка думала, що я маю бути у чоловіка під владою. Дякувати Богу, тридцять один, розум стає на місце, ситуації життєві мене повертають в потрібне русло, і є Бог, є душа, є регрес, є ченелінг, є таро, є інструменти, які можуть допомагати мені і тобі вибудовувати свій маршрут. Тож, я дуже рада, якщо ти дослухала або дослухав до цього моменту. Коли в мене буде тисяча підписників, я зможу виходити в прямі ефіри. Наразі я буду додавати відео саме таких форматів. І прошу не засирати мене в коментарях, бо це було справді нелегко виходити і розповідати це все.